З десятої години ранку по черзі беззупинно ці люди перетинають пішохідний перехід, а все це через невиконані обіцянки влади. Активісти кажуть, чиновники не хочуть почути людей, тому вони змушені йти на більш рішучі дії.
Ми заблокували проїзд траси Надвірна Яремче через те, що дуже жахливий стан доріг і враховуючи те, що Кабінет міністрів виділив безпосередньо на Івано-Франківську область велику суму грошей. І в цьому е, розподілі грошей на Надвірнянщину не перепало жодної копійки. Це є безстрокова акція. Ми просимо керівництво Івано-Франківської адміністрації приїхати е, до нас, дати людям чітку відповідь, коли, яким чином і в який термін будуть початі роботи по ремонту е, наших доріг.
Розікрали все, а тепер ви прийшли до влади, і що будете робити? Що? Нічого не робили і робити не будете.
Через перекриття дороги сотні автомобілів на кілька годин зупинились у величезному заторі. Тут пролягає один з туристичних маршрутів краю. Та попри незручності водії підтримують активістів. Кажуть, їздити по жахливих дорогах просто нестерпно.
З кожної літри, чи то нафтопродукції, чи, чи то бензини, чи солярки, йде на дорогу е, ну, процент якийсь. А в нас нинішній день то є бездоріжжя просто. Я вже годину тут стою і я підтримую. Я б до годину і дві стояв тут.
Один диск коштує триста п'ятдесят доларів. Один диск. Я три рази бив диски в ями. То хто повинен відповідати? У мене просто часу немає. Якщо би був час, облавтодор повинен відповідати і платити гроші за це все.
Для Надвірної це вже друга за останні десять днів акція протесту. На громаду запевнення чиновників не діють. Люди вимагають конкретних рішень та дати ремонту доріг. Місцева влада каже, від них мало що залежить.
Гроші, які повинні поступити на рахунки казначейства обласної адміністрації, районної адміністрації, ще не поступили. І тому ремонт доріг, ремонт доріг, який запланований, є складені кошториси, зроблені дефектні акти, він затримується. Дороги в районі є жахливими. Ми почали над цим працювати. Вже на сьогоднішній день працюють в напрямку Бистриця, Зелена, працює бригада, яка почала ремонт автомобільної дороги.
Без грошей щось робити, ну це просто слова. Для чого ви кричите, я буду щось говорити, я не хочу брехати.
Після перемовин з головою Надвірнянської райдержадміністрації та начальником автомобільних доріг області протестувальники продовжили перекриття траси і вимагали, щоб до них приїхав голова О Д А. Людей вислухав заступник керівника області.
Ваша думка і ваш супротив всім зрозуміло. Я також громадянин цієї області і також їжджу цими дорогами. Вони мене також не влаштовують. Але повірте, якщо нема коштів, ми й не можемо їх зробити. Якщо б нам дали кошти і ми не робили, то я розумію тоді ваше обурення, що от кошти є, вони бездарно не вміють їх використовувати. Зараз коштів немає.
Сторони домовились сісти за стіл переговорів та дійти до спільної думки.